Повернення капітана Джека Сперроу, спіноф Хлопаків, адаптація Far Cry, завоювання Ейгона Таргарієна, виробництво Володаря Перснів, становлення Рембо та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами Євген. Сьогодні субота, і поки у свіженькому інтерв'ю Джеймс Кемерон поділився, що дійсно вірить в апокаліпсис в дусі Термінатора, а сучасне захоплення ШАІ вважає однією з трьох головних небезпек для людства, прийшов час розібратися, чим жила кіноіндустрія останні кілька днів. Тому встигніть підписатися, поставити вподобайку і написати коментар до кінця світу. Дякую, що ви тут. Дякую за підтримку на цих платформах і цікавого перегляду. Розпочнемо випуск з гучної піратської авантюри. Я вже неодноразово розповідав, що кількість запропонованих піастрів Джонні Деппу можуть перекреслити всі образи на Дісней, а категоричне ні на питання, чи повернеться актор до легендарної ролі капітана Джека Сперроу, вже буде не таким категоричним. Не знаю, що там за нечувана сума із енною кількістю нулів надійшла від Мікі Мауса, але продюсер шостих піратів Карибського моря Джері Брукгаймер офіційно повідомив: старий добрий Джонні знову готовий стати за штурвал Чорної перлини. На палубі також з'явиться Орландо Блум і Кіра Найтлі, але, схоже, екранний час легендарного тріо буде незначним, адже Дісней таким чином планує знову спробувати перезапустити франшизу, представивши молоду команду. Як гадаєте, є шанси у цього екіпажу, чи все-таки минув час і в порохівницях уже давно порожньо? На тлі релізу серіалу «Всесвіті чужого», до речі, якщо ви вже встигли переглянути перші епізоди, пишіть, як вам, адже загалом критики, яким випала честь оцінити 6 із 8 серій, у захваті, охрестивши землю для ксеноморфів своєрідним Андором для зоряних війн. Ну ви зрозуміли, геніальним розширенням канонів, яке вигадує щось нове, а не просто паразитує на культовій спадщині. І автор багатосерійного чужого Ной Хоулі, до речі, з головних мінусів виділяють медитативний розвиток подій, вже націлився разом із телеканалом Fox на нову франшизу. Чолов'яга займеться адаптацією культового шутера Far Cry, а злили цю інформацію в мережу, потім видаливши пост самі Ubisoft. Але, як відомо, інтернет все пам'ятає. Новий серіал стане антологією, де кожен сезон представлятиме як і частина гри, іншу локацію, інших героїв та ще більше божевілля. Це буде не безпосередня адаптація якоїсь глави Far Cry, хоча дух серії збережеться і камео не виключені. Ну і на фінал вже відомо, що головну роль у першому сезоні виконає маловідома зірка геймдеву із міфічного квесту, хто бачив, той знає, Роб Макелхені. Інших подробиць поки що немає, але погодьтесь, новина гаряча, тому чекаємо, коли Ubisoft знову щось ненароком зільє.
Доки скажені хлопаки займаються постпродакшеном, а покоління Ві вже готуються до прем'єри, яка відбудеться 17 вересня, стартують зйомки ще одного спін-оффу флагманського серіалу «Vought Rising». Події розгорнуться в 50-х роках, а в центрі сюжету знаходитиметься якесь загадкове вбивство. До речі, історія буде просочена нуарною атмосферою. Нам розкажуть про пригоди найгірших суперів свого часу – Солдатика і Штормфронта, а також про становлення місцевої корпорації зла Дісней, тобто Воут. Мікс виходить доволі вибуховий, та й розгулятися тут є де від ретро-антуражу й детективних розслідувань до інтригуючого зародження цієї божевільної системи. А творча команда, до речі, обіцяє не менш кривавого та шаленого видовища, тому, здається, нам з вами варто чекати на гідного спадкоємця хлопаків. Вже минуло понад 15 років з моменту виходу четвертого Шрека, і DreamWorks, здається, добряче переймаються про повернення зеленого велета з подорослішавшими дітлахами на екрани, адже ніяк не можуть визначитися з датою прем'єри. З 1 липня 26-го року Шрек спочатку перекочував на грудень, а зараз увірветься у літній сезон, забронювавши червень 27-го року. Не знаю, чи то проблеми з виробництвом, адже сотні тисяч дизлайків на тизері опинилися не просто так, або ж грошенят в спекотну пору релізи студії приносять більше, що довели «Міньйони», «Нікчемний я 4» і live-action «Як приборкати дракона». Без урахування інфляції він переплюнув всіх своїх анімаційних попередників, акумулювавши 623 мільйони. Голлівуд міцно вхопився за фентезійний маніфест Джона Рональда Руела Толкіна. Амазон у своїх мордорських недрах розгорнули зйомки третього сезону «Персні влади», а полювання на Голума Ворнерів обросло гарними новинами. Енді Серкіс офіційно підтвердив, що команда активно готується до виробництва, яке розгорнеться в Новій Зеландії у першій половині 2026 року. А сюжет, який розповідатиме про пошуки Голума Гендальфом і Арагорном, максимально відповідатиме тону оригінальної трилогії, оскільки ми побачимо, що ж відбулося за кадром «Братства Персня». А також фільм значно глибше займатиметься дослідженням персонажів, зокрема внутрішніми баталіями Смегола. До речі, тут можуть виникнути певні проблеми, оскільки авторам точно довелося додати неканонічних персонажів, привіт, Гобітська трилогія, щоб розтягнути полювання до повноцінного повного метра. Хоча сценарій уже повністю готовий. Над ним дійсно довго працювали, навіть відтермінувавши прем'єру, яка зараз націлилась на грудень 2027-го, де доведеться схрестити мечі з месниками «Секретні війни», та й очільнику Ворнерів Девіду Заславу він дуже сподобався. Тому цікаво, чи вдасться полюванню на Голума гідно повернути на екрани франшизу, яка нині, на жаль, переживає турбулентні часи. А поки всі ми з нетерпінням чекаємо на повернення в Середзем'я, я хочу поділитися корисною інформацією.
Якщо у вас на смартфоні немає застосунку з сервісу онлайн-страхування Hotline Finance, ви можете його завантажити та отримати 300 бонусних гривень. Як це зробити? Усе дуже просто. Вперше завантажте застосунок Hotline Finance на ваш девайс. Зареєструйтеся, перейдіть у розділ «Аккаунт», бонусний рахунок та застосуйте промокод HOTKABAN. Ці бонусні гривні можна буде використовувати як знижку при оформленні страховок. Акція тільки для нових клієнтів і діє до кінця літа, а завантажити застосунок можете за посиланням під відео. Користуйтеся і поспішіть. На тлі релізу «Зброї», до речі, це вже шостий фільм поспіль Ворнерів, який дебютував у прокаті США з більш ніж 40 мільйонами доларів, такий перформанс відбувається вперше в історії, режисер цього жахаюче цікавого дійства поділився планами на майбутнє. Зак Крегер вже занурився в роботу над новим Resident Evil, де Остін Адамс, залежний зі зброї, зіграє ключову роль. Сама ж історія, за словами постановника, будуватиметься абсолютно на оригінальному сюжету, і жоден персонаж із ігор там не фігуруватиме. Звичайно ж, нова інтерпретація не ламатиме правила першоджерела, яке Крегер нібито обожнює, хоча, якщо чесно, у такому разі можна було б талановитому молодому горормейкеру просто зняти оригінальний зомбі-фільм. Але, здається, навіть з таким кредитом довіри Крегер вирішив скористатися, якщо, звичайно, вистачить наснаги встояти перед скепсисом фанатів, таким собі золотим квитком, гучною спадщиною Оселі Зла, яка вже у вересні наступного року може відкрити багато нових дверей для постановника. Наприклад, чоловік повідомив, що має у кишені готовий сценарій для DC, історію про дрібного ганстера з Готема, який випадково переміг самого Бетмена, завдяки чому здобув шалену популярність у кримінальних колах. Сам Темний лицар матиме лише епізодичну роль, на відміну від Харлі Квін і Джокера. До речі, Крегер знаменував цей сценарій найкращим у його кар'єрі. Поки що він не запропонував проєкт офіційно DC, але студія знає про його амбіції, а вдалий старт Resident Evil може стати тим самим заповітним ключем від Готема. До речі, про Готем. Ворнери готуються до зйомок продовження Бетмена Мета Рівза, які стартують на початку наступного року. А тим часом, зі слів Девіда Заслава, кіно всесвіт DC набирає обертів. На нас чекатиме один-два фільми на рік, плюс трохи серіалів, тобто супергеройського конвеєру Марвел точно не буде. У розробці вже перебуває «Відважний та сміливий», де Бетмен більше не самотній месник, а татусь, а також фільм про диво-жінку від сценаристки Супергерл. В свою чергу, двоюрідна сестра людини зі сталі у сміливому рок-н-рольному баченні, як і таємничо-детективні ліхтарі та напружено жахаючий глиноликий, увірветься на екрани вже у 2026-му. Чудово те, що Джеймс Ганн не почав хапатися за все і вся в оновленому всесвіті, тому у кожному проєкті буде свій настрій, тон і атмосфера. А сам очільник DC паралельно з промокампанією «Миротворця» вже пише новий фільм «Супер Фемелі».
Не знаю, як правильно трактувати ці слова Заслава, схоже, це буде не просто продовження Супермена, а щось значно ширше. Можливо, якісь криптонські сімейні баталії з Карою або фундамент Ліги справедливості. Але впевнений в одному: Ган не стане в енний раз витягати з шафи генерала Зода, принаймні поки що. Колишній супермен Генрі Кавіл готується до безсмертної бійні. Актор з головою поринув у підготовку до зйомок перезапуску Горця від майстра джонвіківського екшена Чада Стахельські. До Кавіла приєднався Рассел Кроу у ролі такого собі наставника головного героя, якого раніше грав Шон Коннері, та Дейв Батіста, що втілить грізного лиходія з оригінального фільму. Сюжет же поки що не розкривається, але, гадаю, всі ви пам'ятаєте класику 1986 року з епічними блискавками та королівською битвою безсмертних. До речі, колишнє войовниче амплуа Кавіла з не меншим мечем влетіло в шалену копійчину Netflix. Стало відомо, що понівечені нерви фанатів обійшлися стрімінгу вже в 515 мільйонів вічнозелених, майже як вся Гра престолів HBO. Це три сезони Відьмака, катастрофічно провальне кровне походження і настільки ж поганий спіноф про банду щурів, який навіть побоялися випускати. А ще на носі реліз має відбутися у цьому році четвертий сезон з оновленим мисливцем на монстрів Ліамом Гемсвортом та фінальний п'ятий. Поговорять, бюджет наблизиться до 900 мільйонів, і, гадаю, у цьому світі ніхто не розуміє, як можна з таким запасом золотих монет та готовим матеріалом Сапковського так накосячити. А найсумніше, що наступну масштабну екранізацію Відьмака чекати доведеться довго. Сучасний Голлівуд обожнює вмикати режим без нових ідей і повертатися до старих добрих бойовиків. Цього разу на прицілі Рембо. Як ви знаєте, останню кров Слай пролив ще у 2019-му, завершивши свою вибухонебезпечну пригоду довжиною у 37 років. Тому цього разу ми повернемося в минуле. Це буде приквел на чолі із не надто відомим фінським постановником Ялмарі Гелендером. До речі, бачив лише одну його доволі прохідну роботу «Велика гра» із Семюелем Л. Джексоном і юним хлопчиною з луком, який розсікав лісами. Тому, можливо, це доля, адже на його плечі випало завдання розповісти про молоді роки культового героя. До речі, за чутками роль Рембо дістанеться Ною Сентінео, який нещодавно непогано проявив себе у шпигунських іграх Netflix «Шантажі». Знімати планують восени в Таїланді, символічно, адже там Рембо колись шинкував поганців на салат. Деталі сюжету поки що тримаються в таємниці, але ви розумієте, головним вектором, напевно, стане становлення вбивчої машини, яка може знищити армію швидше, ніж ви переглянете цей ролик до кінця, за що отримаєте плюс до карми.
Прямісінько на круку з Вестероса долітають свіженькі звісточки. Лицаря Семи королівств, який все ще не обзавівся датою релізу, продовжили одразу на два сезони. Тобто Лицар Бурлака, Присяжний меч і Таємничий лицар, всі три пригоди сера Дункана та його на старті таємничого зброєносця Бовтуна будуть розказані. Сюжет, звичайно ж, доведеться трохи розтягнути, трохи приправити драмою, парочкою флешбеків, і все вийде. Тим паче цього разу на нас чекатиме по 6 серій у сезоні, орієнтовано по 30-35 хвилин, а випускатимуть їх, якщо оптимістичний план не дасть збій, з перервою у рік. Далі ми переходимо до ще одного спін-оффу, який, на відміну від решти, адже в підвалах HBO міцно взялися за всесвіт Джорджа Мартіна, перебуває в активній розробці. Разом з письменником, що робить все, тільки б не писати «Вітри зими», Метсон Томлін займається сценарієм завоювання Ейгона. Тієї самої першої іскри, яка, побачивши сон та прилетівши у Вестерос із сестрами яка й дружинами, запалила багатовікову сагу про престоли, драконів і ціну влади. А найскладніше для творчої команди із цього спопиляючого буйства, адже Таргарієни, що зносили королівство буквально одним подихом, тут беззаперечні переможці, подати історію з відповідним драматизмом і напругою. Тому, зі слів творців, вони тиснутимуть на особисті трагедії, розбиті сім'ї, плату за побудову імперії і так далі за списком HBO. До речі, головним подарунком для фанатів команда охрестила якусь загадково вражаючу сцену, що чекатиме на нас ще до всіх завоювань у заставці. Тому наснаги творцям і нехай серіал не спіткає доля Кривавого місяця, приквелу, який не зміг перестрибнути пілотну серію. Від сміху до жаху всього один крок, і Джордан Піл продовжує це доводити. Постановник вже давно працює над новою, традиційно засекреченою роботою, та ще й допомагає спродюсерувати не менш жахаюче загадкове дійство під назвою «Хім», локалізоване у нас як «Легенда». Амбітного молодого гравця у американський футбол запросять на елітні тренування із зіркою спорту, яка й дуже дивним чолов'ягою. І, як ви розумієте, це буде аж ніяк не золотий квиток до мрій, адже там на полі творитиметься божевільна гра в усіх можливих сенсах, якісь препарати, галюцинації, кров та окультні ритуали. На перший погляд, повна шиза, але до біса естетична та інтригуюча. Дійсно хочеться дізнатися, що відбувається у цьому психоделічному спортивному тріпі, та й моторошно заплутані перформанси Піла мені здебільшого подобаються. Доки приквел «Друзів Оушена» з Марго Роббі та Райаном Гослінгом маринується в голлівудських підвалах, з'явилася інформація, що акторка може зіграти головну роль в реінкарнації сайфая з 50-х «Напад гігантської жінки».
Оригінал про заможну леді, яка після зустрічі з прибульцями виростає до 15 метрів і мстить зрадливому чоловіку, давно став класикою бі-муві. Але нині є шанс, що ця історія переросте у щось більше, адже за режисерським кермом знаходиться Тім Бертон, чоловік, який вміє робити готично-гротескну магію з матеріалу, що інші вважають другосортним. До речі, Венздей Адамс, яку не варто було розділяти на дві частини, та й реверанс до Льва Толстого така собі принада вже продовжили на третій сезон. Поки месники «Судний день» невпинно обростають новими обличчями, до вражаючого касту має приєднатися Джеймс Марсден в ролі Циклопа і Дедпул Рейнольдса, а сама студія незабаром нібито офіційно розширить цей вибуховий список, зйомки Людини-павука набрали феноменального розмаху. Мережу буквально розривають сотні відео з вулиць Глазго, де Том Голланд в класичному коміксному костюмі, привіт Магуайр і Гарфілд, буквально літає над містечком. Масштабне перекриття доріг, автографи фанатам, спілкування команди, епічні сцени і все навколо вибухає. Плюс в карму Марвел за бажання знімати на реальних локаціях без зеленки. Не знаю, чи це все, щоб приглушити провал фантастичної четвірки, адже вперше за 15 років найкасовішим кінокоміксом став фільм DC, чи щоб уже підігрівати інтерес аудиторії, піймавши жадану хвилю хайпу, Файге обрав нову стратегію просування. До того ж, окрім тони роликів, стало відомо, що абсолютно новий день нагадуватиме за вайбом сиквел Ендрю Гарфілда. Нам варто чекати доброзичливого сусіда, який залишився самотнім і забутим на вулицях Нью-Йорка. Це буде щось похмуре, звичайно, не по міркам Снайдера, але все ж. Також у фільмі буде дуже багатько персонажів. Поговорюють про якусь детективну лінію Зендеї, Седі Сінк, яка може зіграти Гвен Стейсі, появу Тумстоуна, Бумеранга, уже офіційно підтвердили Карателя, Халка та Скорпіона. Але це далеко не всі противники, не варто забувати і про частинку симбіота, якою може заволодіти останній, адже ім'я головного лиходія максимально засекречене. Загалом вечірка планується шалена, і як все це вивезе на своїх плечах Спайді та хронометраж незрозуміло. Відкриває боксофіс минулого тижня новинка прокату «Зброя», яка за дебютний тиждень зібрала 81 мільйон при бюджеті у 38. Зак Крегер розповідає нам по черзі декілька історій різношерстних персонажів, пов'язаних одним провінційним містечком в дусі Стівена Кінга. Реверанси до короля жахів безумовно присутні, та чортівнею, що там відбувається. Нелінійна головоломка поглядом вчительки, батька, поліцейського, наркомана, директора школи та хлопчини, чиї однокласники зникли, інтригує з перших секунд та постійно підкидає якісь нові деталі. Крегер не поспішає все пояснювати, а грає з очікуваннями глядачів, як і з жанрами, що тішить. Зброя – це і детектив, і жахастик, і містика, і навіть добірка чорної комедії, оскільки Зак, як і Джордан Піл, пам'ятає, з чого починав.
Тому місцями тріщить голова від таємниць, місцями смішно, моторошно та бридко. Я ненавиджу голки та шприци і завжди в цей момент згадую яму з другої пили. Загалом для мене Зброя вистрелила, і спостерігати за ігрищами Крегера було безумовно цікаво. Хоча коли доходиш до фінальної глави, вся напруга, навіть незважаючи на кульмінаційний екшен, руйнується. Пишіть, як вам, але розв'язка, здається, не дотягнула до захопливих пошуків кукловода та спроб розібратися у цьому шабаші. Вона не жахлива, просто занадто проста для такого амбітного початку. Хоча навіть попри це кіно свіже, цікаве, сміливе та візуально стильне, тобто варте уваги. На другій сходинці прокату припаркувалася ще одна шалена п'ятниця та спроби Дісней воскресити все, що коли-небудь приносило грошенята. І Джеймі Лі Кертіс та Ліндсі Лохан, схоже на все, не підведуть мишачий дім, адже вже за тиждень у прокаті спромоглись назбирати 46 мільйонів при бюджеті у 42. На третьому місці із гучним падінням зборів, на жаль, опинилася «Фантастична четвірка», акумулювавши 437 мільйонів при бюджеті у 200. Звичайно, це не катастрофа масштабів мультивсесвіту, особливо на тлі попередників, але сигнал для Марвел, що відмитися від років повільного деградування просто міцним, видовищним та яскравим кінокоміксом не вдасться. Четверта сходинка прокату дісталася Супермену, який вже 15 серпня виходить в цифрі та закриває кінопрокат, хоча й невеликою сумою у 581 мільйон серед решти фільмів DC, особливо враховуючи інфляцію, але рекордною для цьогорічних кінокоміксів. А на п'ятому місці у нас «Голий пістолет», який не назвати тріумфальним воскресінням пародійного жанру, але сміх у кінотеатри повернувся, хоча цього може й не вистачити, щоб вийти в плюс. Зараз у Ліама Нісона на рахунку 57 мільйонів при бюджеті у 42, і збори з кожним днем падають. На цьому все, друзі. Дякую за увагу. Пишіть, як вам Зброя Крегера, і до наступної суботи.